Куди би піти? А, відео вже почалось. Всім привіт! І ви на каналі КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ. І це чергове відео, де я буду обговорювати матч Кубка Англії чвертьфіналу, а саме Брайтон Нотінгем Форест. Друзі, не хочу вас відволікати, це дуже швиденько. Ми подумали і вирішили, те, що створимо свій Telegram-канал. Для тих людей, кому незручно дивитись такі довгі прогнози, ми вирішили те, що в свій Telegram-канал будемо записувати по пару кружечків в день. Посилання на цей Telegram-канал ви знайдете в описі під цим відео. І як тільки там набереться 30 підписників, ми почнемо викладати свої прогнози туди. Ці команди вже не так і давно зустрічалися в чемпіонаті Англії вдома Нотінгем Фореста. І що сталося? Всі очікували гарну гру від Брайтона, тому що ми знаємо, як він любить грати першим номером завжди. Ну і що ми побачили? Нотінгем Форест переміг їх у себе вдома, а це не переміг, він їх просто розтрощив 7-0. 7-0 – це настільки неочікуваний результат. Я, якщо чесно, був в шоці. І Брайтон, він, якби, можливо, не ця поразка, от він зараз йде на сьомому місці в чемпіонаті. Можливо, якби в цьому матчі склалося все по-іншому, то він би міг бути вище, ніж на сьомому місці. Ну, ось так, бачите. Іноді потрібно виходити на поле і грати, а не просто. Це як дворовий футбол якийсь, знаєте. Поки мільйон голів не заб'ють, матч не закінчиться. А взагалі Брайтон, от ми знаємо, от як я вже сказав, вони завжди грають першим номером, але це не завжди приносить їм користь. Гарно. Ну, вони, наприклад, з Ман-Сіті, коли грали 2-2, коли вони нічию зіграли, так вони так само грали першим номером. Так, грали у себе на домашніх трибунах, але матч закінчився в нічию 2-2. Вони майже в кожному матчі грають, от реально. Але, ну, не забуваєш ти, забувають тобі. Ось так працює все в Брайтона. А що казати про Нотінгем Форест взагалі? Неймовірна команда. Третє місце. Хоча не так і давно вона була якби в нижчому дивізіоні Англії, а вже взагалі Ліги Чемпіонів. Ну так, якщо, ну я впевнений 100%, те, що вони туди пройдуть. Прям взагалі. Прям ось такий відсоток, що вони туди не пройдуть. І, можливо, хто там знає, можливо, вони навіть у плей-офф пройдуть, але це буде... Ну, вони перемагали вже Лігу Чемпіонів, але це було, ну, дуже давно. Там якихось 90-х. Можливо, це новий час, коли починається якби нова ера команди, не знаю. Невже, можливо. Молоді гравці є і вже мало таких старих, і тому приносять користь ті гравці, якби, розумієте?
Ну, а Брайтон, що Брайтон? Він може поборотися за якийсь Єврокубок. Може. Може бути якась Ліга Європи вже, в якій він був минулого сезону. Може бути якась, можливо, навіть, ну, Ліга Чемпіонів, мабуть, ні, але хоча б якийсь Єврокубок. Дивіться, друзі, якщо казати по цьому матчу. Брайтон грає першим номером. Це завжди так. Але Нотінгем Форест дуже гарно вміє оборонятись, дуже гарно. Він же це показував з матчі з Ліверпулем, з Манчестер Сіті, наприклад, коли він здобував перемогу над цими командами. Ну, з Ліверпулем, наприклад, навіть нічию. Він може. І Нотінгем Форест. І Брайтон, він коли грає першим номером, то бувають такі випадки, і вони доволі таки часті, те, що не приносить їм це велику користь. Тому, якби знаєте, як буде, Брайтон буде йти вперед. Ну, Нотінгем, він як не буде краще Брайтон, не буде, але він просто буде грати першим номером, але Нотінгем Форест буде кращий у захисті. І вони заб'ють якийсь гол спокійно. Ну, там не забиваєш ти, забивають тобі. Ось так. Тому, якщо такі висновки, то можна з цього зробити такий прогноз. Нотінгем Форест не програє. Ось такий дуже простий прогноз. Ну що ж, друзі, ви почули мою думку на цей матч, тому що ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, натисніть на дзвіночок і зазвонить саме тоді, коли треба, а також до нових зустрічей!